Привіт! Ти на NewsRoom. Не забудь поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишили для тебе в описі до відео. Якщо є бажання і можливість, будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Отже, як Китай пропонує закінчити війну в Україні? У Пекіні продовжують гратися у нейтралітет. На тлі візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів та його зустрічі із Джозефом Байденом, Камалою Гарріс та Дональдом Трампом, на тлі повідомлень про рішення американського президента провести у жовтні зустріч у форматі «Рамштайн», на рівні лідерів держав фактичне проголошення паралельного треку так званих миротворчих зусиль пройшло набагато менш помітним, а дарма. Адже спроб Китаю нав'язати власний порядок денний у російсько-українській війні не варто недооцінювати, пише Віталій Портніков для Радіо Свобода. Вже коли перед першим самітом миру у Швейцарії китайське зовнішньополітичне відомство організувало поїздку свого спеціального представника Лі Хуея до країн глобального півдня із презентацією нових китайських пропозицій щодо завершення війни, це можна було розцінювати як рішення створити цей альтернативний порядок денний. Згодом Пекін вирішив надати своєму плану міжнародний характер. Це коли після переговорів міністра закордонних справ Китаю Ван Ї з радником президента Бразилії Селсо Аморімом китайському плану був наданий характер китайсько-бразильського консенсусу. І от тепер, під час сесії Генеральної асамблеї ООН Ван Ї та Селсо Аморім знову зустрілися, щоб розширити коло прихильників свого мирного плану. У дискусії взяли участь представники ще одинадцяти країн глобального півдня та пострадянського простору, серед яких можна було побачити дипломатів з Туреччини, Казахстану, Мексики, ПАР та Єгипту. І, як це дивно, але й передбачувано, Угорщини. Але й така зустріч тільки початок процесу про створення платформи «Друзів миру», які мають провести зустріч ще у більш широкому колі. Ну і, звичайно ж, з точки зору ем зе ес ка ен ер, це не закрита група, а відкрита платформа. Вона не прагне конкуренції та конфронтації, а веде інклюзивний діалог. Друзі миру створені заради миру і повинні вітатися міжнародною спільнотою. Друзі миру мають на меті стати об'єктивним і раціональним голосом і відіграватимуть конструктивну роль у політичному врегулюванні українського питання. І це, звичайно ж, нейтральна платформа, але її презентацію збираються провести на саміті БРІКС у Казані, тобто на території тієї самої Російської Федерації, яка почала війну проти України. Звісно, краще місце для демонстрації так званого нейтралітету не вигадаєш. Але якщо не іронізувати над цими китайськими зусиллями, важко не помітити, що Пекін дійсно намагається створити іншу платформу діалогу поруч із платформою саміту миру і запропонувати альтернативу країнам глобального півдня, які з одного боку хотіли б продекларувати свою миролюбивість, а з іншого не бажають псувати стосунки з Росією і Китаєм. І такий підхід може спрацювати. Хай навіть підхід Китаю і Бразилії президент України критикує з трибуни на сесії Генеральної асамблеї ООН. Виглядає як спроба порівняти жертву і агресора.
Я тут не для того, щоб відповісти Зеленському чи Путіну, а просто для того, щоб запропонувати шлях до миру, наголосив на зустрічі майбутніх друзів миру Селсо Аморім. І ця репліка демонструє сутність підходу Китаю і Бразилії, їхню спробу порівняти жертву і агресора, щоб світ сприймав і Росію, і Україну як нерозсудливих розбишак, яким просто треба допомогти знайти конструктивний рецепт миру. І, звісно, цю формулу мають виписати посередники, а не хтось з розбишак. Ось вам і форум миру. При цьому в Китаї продовжують гратися у нейтралітет і, маючи особливі стосунки з Москвою, тепер демонструють і готовність до діалогу з Києвом. Під час сесії Генеральної асамблеї О О Н Ван Ї виступив на присвяченому Україні засіданні Ради безпеки О О Н із нагадуванням про пункти китайсько-бразильського плану, а згодом у кулуарах провів окрему зустріч зі своїм українським колегом Андрієм Сибігою, ну і, звичайно ж, керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Задоволений Сибіга наголосив, що поінформував китайського міністра про зусилля України з імплементації формули миру, але, здається, самого Ван Ї в ці хвилини цікавила зовсім інша формула. На цьому поки що все. Не забудь на нас підписатися, підтримати гривнею, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Саме свою думку, а не, як завжди, розвести срачі, які ви так сильно любите. Слава Україні і побачимось на NEWSROOM.